Петро Іванович Марков народився 15 жовтня, за іншими даними 14 серпня 1881 року в селі Сеченки Бронницького повіту губернії в багатодітній родині псаломщика. Освіту майбутній священномученик здобув у Донському духовному училищі, рік закінчення 1897 року, і духовній семінарії, яку він закінчив 1904 року. Вже наступного 1905 року Петра Івановича було висвячено в сан ієрея, і він почав служити в церкві села Малаховка Ухтомського району області. У цій церкві отець Петро прослужив усе своє життя, будучи завжди оточений люблячими дітьми, рідними і духовними. У отця Петра й матушки було 9 дітей. Паства дуже любила свого наставника. У 1930 році священника заарештували і звинуватили в невиконанні твердого завдання з хлібозаготівель. Цього разу влада обмежилася відносно легким вироком – 3 тижні виправних робіт і штраф 2000 рублів. Вийшовши на свободу, отець Петро продовжив служити в Малахівці. 22 січня 1938 року відбувся другий і останній арешт. Звинувачення в контрреволюційній агітації повстанського характеру судилося за статтею 58.10 частини 1 ККР РФСР. Наведемо витяг з обвинувального висновку. Марков П. І. Близький приятель священника О. Сергія Цвіткова, заарештованого за контрреволюційну діяльність, будучи вкрай вороже налаштований до ВКПБ і радянської влади серед населення села. Коренево проводить КР діяльність, що межує з терористичними намірами щодо керівників ВКПБ і радянської влади, спрямовану на підрив і повалення радянської влади. Марков висловлював наклеп на радянську владу перед селянами. «Я вам казав, православні, ще в 1918 році, що варвари-більшовики змусять нас, православних, жити по-скотськи в одному сараї. Давайте дружно боротися проти комуністів». Марков висловлював настрій пораженського характеру. Кінець радянської влади недалекий. Владу тиранів-мучителів нашого народу буде скоро розгромлено. Святе Письмо також про це говорить. Більшовики самі себе винищують. Отець Петро винним себе в контрреволюційній діяльності та антирадянській агітації не визнав. Було винесено немилостивий вирок – вища міра покарання. Отець Петро Марков був розстріляний 21 лютого 1938 року на Бутовському полігоні. Скарга про перегляд справи, подана дочкою Петра Вірою Петрівною, була розглянута і відхилена 26 листопада 1939 року, коли вирок про розстріл уже давно був приведений у виконання.